Ану, скоріш лягай, мій скотик улюблений! Твоя кішечка готова. Не. Галя, нічого не буде. <риск> тобто нічого не буде. Що таке? Ну, розумієш, все таки в мене. Біологічний організм відчуває, що сьогодні не четвер. <систити> Ой, вже Сон як рукою зняло, піду подихаю повітрям. Коля, не вигадуй, Коля, давай я тебе заведу. <систити> Спробуй, ну думаю, це все буде даремно. Я нагинаюсь до морозилки та дістаю крижану пляшку. <систити> <систити> я повільно берусь за пробку. Та відкриваю пляшку. Продовжує. Я наливаю в чарку. Як наливаєш? Повінься! Не зупиняйся! Ти засовуєш руку в банку та дістаєш огірок. А далі що? Ти повільно піднімаєш чарку. А. Все галю, я випив. Тобто все. Коля, ну ти гаїса, ну Коль, ну що ти мене не дочекався? Коля, ну да, давай ще по одній, а ну навіть в поганій хаті по три чарки п'ють. Ну а, Коль, давай. Ну мені ж вже не 20 років. Ну, ну ти, Коль, ну давай. Ну, що значить давай? Я вже курю, ні. Я вже... Коля. Ну давай так. Ну все-таки не будемо порушувати традицію. Завтра, то завтра. Коль, ну ти ж уже погодився сьогодні. Ну, погодився, розпогодився. Ну, біологічні години. Давай, все-таки традиція. Четвер є четвер. Це що таке? Оце Коля 12 годин ночі. Четвер вже настав!